Законопроект 8401 прийнято. До чого готуватися з 1 серпня? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я обов'язково відповім. Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Нарешті дочекалися. Законопроект 8401 прийнятий у другому читанні, і коли він стане законом, більшість його норм запрацює вже з 1 серпня 2023 року. Отже, ми маємо з вами невеличкий період для того, щоб опанувати всі-всі новації. А їх, повірте, дуже-дуже багато, тому що порівняно із редакцією законопроекту, який виносився на перше читання, цей законопроект значно зріс. Отже, зупинимось на головних новаціях. Єдиний податок 2%. Диво не сталося. І з 1 серпня 2023 року він припиняє своє існування. Але є позитивний момент. Законодавець врегулював особливості переходу із єдиного податку 2% на іншу систему оподаткування або рух в межах єдиного податку звичайного, в тому числі для новостворених суб'єктів. Отже, маємо зазначений алгоритм. По-перше, ми можемо з вами подати заяву для того, щоб обрати бажану систему ставку групу. Стосовно цієї заяви, в нас є можливість повторно повернутися на єдиний податок, якщо ми раптом відмовилися від єдиного податку 2% і перейшли на загальну систему. І якщо наша заява була подана до 1 вересня 2023 року, статус платника єдиного податку почне працювати саме із 1 серпня. Ну а якщо ми не бажаємо подавати заяву, а бажаємо просто сидіти і чекати, тобто чекаємо автоматичного переходу, тут є варіантів два. Якщо ми з вами мали якусь систему оподаткування, тобто не є новоствореним суб'єктом, після автоматичного переходу з 1 серпня ми з вами повертаємось на свою систему оподаткування ставку групу. А якщо ж ми є новоствореним суб'єктом, попри побоювання, що нас будуть скидати на загальну систему, бачимо, що на рівні законодавства в нас закріплено, що новостворені суб'єкти повертаються на єдиний податок звичайний і обирають третю групу, стають платниками третьої групи зі ставкою 5%. Для цього не треба подавати жодних заяв. Окрім цього, законодавець дуже ретельно врегулював перехідні операції щодо трьох головних податкових особливостей – ПДВ, податок на прибуток і повернення на звичайний єдиний податок. Отже, давайте пройдемось по головним новаціям. Щодо ПДВ. До нарахування компенсуючих зобов'язань не скасували, але трошечки відозмінили. Перше, що звертає на себе увагу, донараховувати їх доведеться до 31 жовтня 2023 року, а не на протязі місяця, як було в первісній редакції. Донараховувати стосовно товарів та необоротних активів роботи і послуги тут не враховані. Ну і, звісно, донарахування доведеться робити по тим товарам і необоротним активам, з якими ми з вами прийшли в єдиний податок 2% і використали їх в період перебування у такому статусі. Не сталося дива стосовно податкового кредиту, але трошечки послаблення є. І до 31 жовтня 2023 року ми зможемо з вами скористатися податковим кредитом щодо імпортних товарів і необоротних активів. Ці сплачені суми будуть враховані і в податковий кредит, і в нашу ПДВ-формулу. Щодо податку на прибуток. Окрім іншого, врегулювали ті питання, які взагалі не були розкриті у податковому кодексі. Перше, це стосується балансової вартості основних засобів та нематеріальних активів, з якою ми з вами маємо продовжувати своє життя після відміни єдиного податку 2%. Як ми бачимо, на рівні законодавства ця балансова вартість буде рахуватися за мінусом амортизації, яка нараховувалася в період перебування на єдиному податку 2%. Звісно, подіти цю амортизацію не буде можливості нікуди її включити, адже фінансовий результат для формування другого рядочку декларації з податку на прибуток буде формуватися без періоду перебування на єдиному податку 2%. Також законодавець прописав особливості врахування певних податкових різниць, зокрема щодо придбання і реалізації товарів, робіт, послуг у низькоподаткових нерезидентів. Зазначається, що такі коригування у річній декларації будуть зроблені тільки тоді, якщо вони не будуть здійснені у період перебування на єдиному податку 2%. Крім цього, остаточно врегульовані перехідні операції щодо товарів, робіт, послуг, коли відвантаження і оплата відбувалися між різними системами. Тобто перша подія на спрощеній системі, друга подія на загальній. Нагадаю, що перша редакція податкового кодексу, або та редакція, яка діяла, вона встановлювала майже драконовські методи щодо врегулювання таких операцій. А зараз маємо більш-менш економічно виважені правила. Зокрема, якщо оплата буде на загальній системі після відвантаження на спрощеній, ми будемо включати в дохід через податкові різниці отриману оплату і будемо зменшувати об'єкт оподаткування також на собівартість. І зрозуміло, під оподаткування в такому випадку підпаде лише під 18% фінансовий результат, тобто прибуток від такої операції, а не все надходження у вигляді отриманої оплати.
Також врегулювали операції, які стосуються повернення на єдиний податок. І тут звертає увагу на себе той факт, що вже на законодавчому рівні закріпили, що дохід у період перебування на єдиному податку 2% не буде враховуватися для розрахунку лімітів доходів для відповідних груп єдиного податку. Ну а те, що стосується ліміту, який ми будемо використовувати після 1 серпня 2023 року, тут також не сталося дива. І нам законодавець прописав розраховувати цей ліміт пропорційно до кількості календарних місяців, протягом якого платник не використовував єдиний податок 2%. Отже, фактично, ми з вами зможемо скористатися 5/12 від нашого річного ліміту. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а ми з вами рухаємося далі. А що ж із ФОПами першої другої групи, скажете ви? Невже їм все ж таки не дозволили не сплачувати єдиний податок? На жаль, це є так. З 1 серпня 2023 року відновлюється необхідність сплачувати авансові внески для ФОПів на єдиному податку першої другої групи, але залишається можливість їх не сплачувати для тих ФОПів, які мають податкову адресу за переліком 309. Причому звертаю увагу, що на відміну від інших податкових пільг, в контексті єдиного податку законодавець задіяв перший розділ переліку щодо активних і можливих бойових дій, а також другий розділ переліку щодо тимчасової окупації. Не сплачувати податок можна із першого числа місяця по перше число місяця, коли територія перебувала у відповідній частині переліку і, власне, ФОП мав податкову реєстрацію саме на цій території. Ну а те, що стосується зайвих нарахувань через електронний кабінет для ФОПів, які користувалися цією пільгою, починаючи із 1 квітня 2022 року, тобто не сплачували авансові внески з податку, з єдиного податку, чітко законодавець прописав, що з 1 до 1 серпня 2023 року ці нарахування будуть абсолютно всі зайві скасовані. Тобто нам знову ж таки не потрібно буде з'ясовувати ці питання із податковою окремо, і це має відбуватися в автоматичному режимі. Дуже цікавий розділ вийшов у оновленому 8401 нашому законопроекті стосовно РРО відповідальності. По-перше, звертаю увагу, що зараз вся РРО відповідальність у воєнний час поділена на дві великі частини. Початок бере навіть не із дати початку воєнного стану, а саме із 1 січня 2022 року, і буде тривати цей період до 1 жовтня. Звертаю увагу, що саме в цей період суб'єкти господарювання геть повністю звільняються від відповідальності за порушення вимог повністю закону про РРО. Ну, єдине, хто буде відповідати, це, зокрема, продавці підакцизних товарів. А вже з 1 жовтня 2023 року до дати завершення певної події, яка передбачена переліком 309, ті суб'єкти господарювання, які мають реєстрацію на території, яка входить за переліком 309 у розділ 1 чи розділ 2, нагадаю, можливі бойові дії, активні бойові дії чи тимчасова окупація, вони залишать для себе пільги із 1 жовтня до моменту, поки ця територія буде перебувати у відповідному переліку. Наголошую, що ця відповідальність і ці особливості стосуються абсолютно всіх, а не виключно ФОПів. Ну а щодо ФОПів, спитаєте ви? Так, для ФОПів є особливі норми і правила. Це, по-перше, знижена відповідальність, а по-друге, спрощений розрахунковий документ. Ну і щодо спрощеного розрахункового документу варто дочекатися, які зміни внесе Мінфін до положення 13. Ну а щодо відповідальності вже маємо певні обриси, тому що відповідні зміни внесені саме в закон про РРО. Отже, кого будуть стосуватися зміни? І ця знижена відповідальність буде стосуватися ФОПів, платників єдиного податку, які не є платниками ПДВ, крім тих ФОПів, платників єдиного податку, які здійснюють продаж товарів, надають послуги, ну, із ризикованого переліку, так званого, тобто ті, хто і ведуть також товарний облік. Тобто не зможуть скористатися такою новою нормою щодо зниженої відповідальності ФОПи на загальній системі, платники єдиного податку, платники ПДВ і ті ФОПи, платники єдиного податку, які реалізують технічно складні побутові товари, лікарські засоби, вироби медичного призначення і реалізують ювелірку. Ну, як розуміємо, тут нема нічого нового. Період застосування знижених норм почнеться із 1 серпня і триватиме до 31 липня 2025 року, але не пізніше, ніж дата припинення або скасування воєнного стану. Стосуватися він буде окремої низки порушень, зокрема проведення розрахункових операцій, непроведення на повну суму, невидачу розрахункового документу і встановлюватися в доволі лояльних розмірах. Як ми бачимо, 25% вартості проданих із порушенням товарів за перше порушення або 50% вартості проданих із порушенням товарів, робіт, послуг за кожне наступне порушення. Отже, обіцянки виконані щодо РРО. Ну і остання зміна, яку я хочу прокоментувати зараз, це питання, яке стосується ЄСВ.
По-перше, звертаю увагу, що можливість не сплачувати ЄСВ до кінця воєнного стану для ФОПів і самозайнятих осіб наразі залишається. Законодавець підкоригував інші пункти, скоротивши певні послаблення, які були встановлені для ЄСВ на початок воєнного стану. А саме, не застосування штрафних санкцій, не нарахування пені і списання пені нарахованої, а також мораторій на документальні перевірки. Це все буде діяти до 1 серпня 2023 року. Крім цього, окремою нормою дається змога не сплачувати штрафні санкції по ЄСВ, якщо після 1 серпня була проведена перевірка і на протязі 30 календарних днів була сплачена недоїмка по ЄСВ. А окрім новацій по ЄСВ, ми з вами також отримали дуже детальні норми щодо повернення документальних перевірок у Податковому кодексі. Але це питання вже тема наступного ролику. Законопроект 8401 прийнятий у другому читанні, і більшість норм його запрацює вже з 1 серпня 2023 року. Отже, із 1 серпня очікуємо відміну єдиного податку 2%. Для цього законодавець детально врегулював перехідні операції щодо ПДВ, податку на прибуток і звичайного єдиного податку, залишивши можливість повернутися на спрощену систему. Крім цього, врегулювали питання відповідальності щодо РРО, повернення перевірок і можливості працювати і не сплачувати ЄСВ для самозайнятих осіб, а також питання відповідальності щодо сплати ЄСВ. Отже, ми з вами розглянули головні новації щодо нашого законопроекту 8401. А якщо ви хочете більш детально розібратися в цій темі, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відеокурс «Повернення до воєнних правил оподаткування, перевірки, штрафи, наслідки для юридичних осіб та для ФОПів», де я детально розказую про всі ті новації, які нас спіткали у зв'язку із прийняттям законопроекту 8401, як в процесі його підготування, так і вже на фінішній стадії, тобто щодо тих правил, про які я сьогодні дуже-дуже коротенько розповіла. А ще на бухплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться із колегами. А також підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!